Добрий день, дорогі земляки, добрий день, учасники конференції управління загальноосвітнім навчальним закладом у режимі розвитку і девіз «Підвищуємо якість освіти». Дуже радий вас вітати від численної армії освітян Сумщини, від е, Департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації, від е, понад двохсот осіб сьогодні працює у Інституті післядипломної педагогічної освіти. Від цього численного колективу вітаю вас, бажаю щастя, натхнення, е, наполегливої праці на, над розбудовою українського гуманізму і української освіти. І хочу вам запропонувати свою доповідь. Вона зазначена у е, програмі конференції, звучить вона таким образом: управлінська компетентність та програмно-цільова стратегія розвитку навчального закладу, взаємозв'язок і взаємозалежність. Я е, сформував її сам, заявив таким чином. І е, будемо найближчими хвилинами намагатися вирішити або, знову ж таки, по-перше, визначити ті чи інші питання, а потім о, так чи інакше о, намагатися знайти їх вирішення. А більш за все, ми повинні з вами спільними зусиллями підготувати і проект рішення нашої конференції. Я думаю, що вона варта на розвиток, варта на е, впровадження і продовження. І думаю, що з районної науково-практичної конференції директорів загальноосвітніх навчальних закладів вона переросте колись і в обласну, і, звичайно, в міжнародну. Я думаю, що я буду цьому будь-яким чином сприяти. Щодо заявленого от такого певним чином заголовка моєї доповіді. По-перше, управлінська компетентність. Управлінська компетентність складається з декількох складових. Це, звичайно, по-перше, нормативно-правове забезпечення. Директор так чи інакше повинен орієнтуватися у тому нормативно-правовому забезпеченні, яке є. От така перша складова компетентності сучасного директора. Яким чином її підвищувати? По-перше, це, звичайно, самовдосконалення, розвиток. Звичайно, це педагогічна преса основна, її мати треба в школі, треба, знову ж таки, слідкувати за тими сайтами. І от Жебровський про що говорить? Жебровський говорить про те, що якщо директор зранку заходить в кабінет, перше, що він повинен подивитися, це повинен подивитися сайт міністерства. Є і інші, так чи інакше, підходи до того, щоб розглянути питання правові. Це і спілкування з колегами, це і, знову ж таки, спілкування з інститутом післядипломної педагогічної освіти, спеціалістами, які над цим працюють і дають рекомендації свої. По-друге, це, звичайно, консультування у профспілки працівників науки і освіти, там теж є юристи, які приходять нам на допомогу. І, і ще, і ще, і ще інші механізми. Я скажу вам відверто, десять років я працюю в інституті післядипломної педагогічної освіти на різних керівних посадах, і завідувачем кафедри, і проректором працював. Зараз маю честь виконувати обов'язки ректора. Але за цей час, за цей час, за десять років праці, я лише сьогодні, два місяці тому, знайшов того юриста, який так чи інакше влився в наш колектив і відповідає, допомагає керівнику і керівництву відповідати на ті чи інші нормативно-правові питання сучасної освіти, реальної освіти. Тобто шукайте і знайдете. І тут джерел може бути досить багато. Далі. Наступна складова управлінської компетентності, який він повинен бути керівник. Психологічна складова. Я, наприклад, не вважаю себе глибоким спеціалістом психологічної сфери, от, і ніколи не міг говорити таким, так, таким чином, що е, виникають питання, виникають питання і вигорання, е, виникають питання конфліктних ситуацій. Але вчитися, намагатися психологічну науку як складову, як складову пізнати керівник повинен. Тут дуже актуальні питання самоменеджменту, як я себе поводжу, питання саморегуляції, питання самовитримки, питання самодисципліни. От ми можемо лише тоді вимагати, лише тоді вимагати від колектива, як організації, можемо тільки тоді вимагати від оточуючого середовища, коли ми вимогливі до себе. Давайте почнемо з того, що ми, у нас буде порядок на робочому столі, по-перше. По-друге, давайте зробимо, щоб документи були в порядку. Давайте, по-третє, вчасно ходити на роботу, до себе вимоги ставити. І тоді ми зможемо так чи інакше Намагатися впливати на людей. Да, досить важкі сьогодні стосунки у колективах, знервована е- і молодь, е- і певним чином педагогічні колективи від того, що відбувається в країні, від того, що відбувається на кордонах, але знову ж таки, знайти можливість дійти до кожного, достукатись до серця кожного і знайти е, спільні слова для колективу і для кожного з працівників, для кожного вихованців. Це, мабуть, для директора найголовніше. Зберегти свою організацію, боротися за неї, прикладати максимум зусиль – це, мабуть, ті складові, знову ж таки, психологічно-менеджерські, без яких не можна. Директор повинен своєю впевненістю, своєю поведінкою, своєю морально-етичним прикладом, так чи інакше, вселяти у людей впевненість. От він працює, він терпить, він знаходить ресурси, і ми певним чином будемо з нього брати приклад. Він меценат, і ми будемо меценатами. Він науковець, і ми будемо науковцями. Він так чи інакше вихователь, і ми з нього будемо брати приклад, іти за ним. Іншого виходу у керівника сучасного нема. Потім менеджерська складова. Коли ми десять років тому, десять років тому починали, починали і пройшли шлях від того, що е, лише курси підвищення кваліфікації була очна, е, коли приїжджали директори до нас і готувалися так чи інакше, оця менеджерська складова, вона складалася з того, що лекції читали місяць директорам. І потім вони приїжджали через п'ять років. От. А як сьогодні трансформувалося підвищення кваліфікації директорів? Що вони, як, як ми їх готуємо? Ми свою менеджерську, свою управлінську складову повинні трансформувати. Ми взагалі повинні знаходитися у постійній переналадці і перепідготовці. Як це називати? Lifelong education, неперервна, безперервна освіта. Чи освіта протягом життя, аби ми тільки не заходили на такі назви, як про, на про, протягом життя, на, на протязі, не на сквозняке. Тобто, щоб на якій би мові ми не викладали, на якій би мові ми певним чином не писали свої статті або виступи, ми повинні розуміти різницю. І там, де грамотно, і там, де от це і є компетентність. Якщо так чи інакше ми не можемо дати Чітке визначення. Візьміть словник і подивіться, і потім і йдіть від класиків. Класика і теорія для того і потрібна. От, для того, щоб а то у нас інколи компетентність і компетентності виховуються, от, він ще в ясельній групі знаходиться, і ми вже в нього там компетентності виховуємо. Зразу ставиться під сумнів, да? Компетентності директора і компетентності того, хто ще в дитячому садку. Далі. Сучасному менеджеру, на мій погляд, крім, звичайно, того, що стратегія, треба бачити шлях, треба бра- бачити і тактику. І тактику. І від тактики сьогодні, як і від стратегії, залежить дуже багато. На жаль, інколи доводиться бачити і що не витримують навчальні заклади от таких тактичних, певних тактичних задач. Я не можу сказати, що е, хочеться жити лише майбутнім. А, але їм треба жити цим майбутнім. Але сьогодні треба конкретно для того, щоб було майбутнє, для того, щоб було майбутнє, працювати над конкретними результатами. Та сама підготовка до атестації навчального закладу. Якщо ми сьогодні не можемо оперативні задачі повирішувати, це претензія вже інколи і до конкретних директорів, я не, не буду називати прізвища, от, вони є в кожному районі. От. Коли ми не можемо своїх спеціалістів, своїх педагогів направити будь-яким чином на підвищення кваліфікації. От тактичні задачі, які потім стратегічні не можуть нам давати. От. До нас претензії. А чого вони не, не, не пройшли перепідготовку? А чого вони не атестовані? А чого не зростає рівень? От. Потім, а чого нема публікацій? А то, що ми над цим не працюємо. Ми кожного дня не ставимо задачу. Ми не працюємо над тим, щоб у нас вчитель читав педагогічний текст. От, як класики говорять, якщо людина педагогічної е, літератури не почитала, не почитала за е, день десять сторінок, то вона деградує. Це старі, е, так чи інакше, е, дослідження. Тобто, знову ж таки, намагатися працювати з кадрами, намагатися працювати над публікаціями, намагатися працювати з випускниками. От він взаємозв'язок і взаємозалежність. От. Дуже часто говорять, ви з інститутом працюєте, ви працювали над цим, ви, ви по обдарованим рекомендації отримали? Ні, не отримали. Я е, згадую Люджанську школу, яка, до речі, ось е, на цьому тижні атестувалася. От. Коли мене, молодого е, вчителя, На е, засіданні е, одного з е, профільних об'єднань вчителів підняли і говорять: встаньте, будь ласка. От, хто ви такий? Як це діти з села на е, районній олімпіаді ваші усі від п'ятого по восьмий позаймали треті, четверті місця? Хто ви такий? Підніміться, і як вам це вдалося? А вихід, вихід тоді був один. От. Я просто прийшов і реально провів у школі за весь час існування, е, просто реально провів одну олімпіаду. Так от, треба для того, щоб були результати, працювати з конкретними дітьми, з конкретними вчителями, з конкретними програмами, підручниками і інститутами. Давайте створювати творчі групи. Давайте створювати. Сьогодні у багатьох, наприклад, проблема створюється. А як трансформувати методичні служби? Я думаю, що у Тростянця нема проблеми і е, як трансформувати, зменшувати, збільшувати. От. Бо Тростянець сьогодні, е, як е, є методична комунальна установа, от такий от заклад, в якому ви сьогодні е, працюєте, е, яка може послуги надавати і такі, як обласний інститут, та, надає та же програма Intel. От. І може певним чином інші послуги надавати, конференції, наприклад, от такі проводити. От. І не треба нічого е, придумувати, вони можуть і Ахтирці допомогти, і Липовій долині. Тобто кожний керівник району, кожний керівник навчального закладу свій шлях обирає. Я думаю, що для Тростянця, знову ж таки, це і мої вчорашні думки з цього приводу, є єдиний шлях стратегічний. От, треба відкривати і думати, яким чином відкривати школу нового типу. От, школу нового типу. Чи гімназію, чи ліцей. Я розумію, що важко, я розумію, що... Але, знову ж таки, от, якщо стратегічно думати, що зробити далі, от, кожний, знову ж таки, собі обирає стратегію. Так і сільська школа, так і міська. І ми цьому певним чином е, вчимо. От. І як долати конкуренцію, як виживати, як певним чином позиціонувати себе. Бо сьогодні, да, світ змінюється дуже швидко, але, знову ж таки, так чи інакше, він інколи при швидкозмінності не дає відповіді на певні запитання, бо е, питання так швидко задаються, так швидко задаються. Я думаю, що е, Наприклад, можна привести такі приклади. От, рік тому, рік тому я прогнозував, що е, вже підвищення кваліфікації професійно-технічної освіти е, в Донецьку не буде відбуватися. І от ми сьогодні маємо. От, але що нам на обласний інститут кладуть завдання підвищувати кваліфікацію працівників профтехосвіти, бо цього ніхто не може зробити за умов відсутності коштів. Донецька нема, Київ, туди ніхто не поїде, бо треба дуже багато грошей, щоб або з бюджету, або власних, для того, щоб в Києві знаходитись, їсти, пити, жити в гости, в гостиниці, в готелі, так чи інакше. Кому? От ми було. Але для цього ж, знову ж таки, треба десь прогнозувати, от, треба кафедру переорієнтувати на ту чи іншу діяльність. Треба е, це питання на колегію управління розглянути, щоб тебе підтримували певним чином. От такі, скажімо так, складові. Програмно-цільова стратегія розвитку навчального закладу, на мій погляд, сьогодні полягає у тому, що якщо ми маємо багато, так чи інакше, по-перше, треба рухатись вперед і рухатись до нового. По-друге, будь-яка програма, будь-яка програма вже не повинна складати просто відписку. Вона повинна складатися з конкретних проєктів. Проекти должны, повинні складатися у конкретні заходи, у конкретні заходи. Заходи повинні бути масові, вони повинні виходити на зовнішнє середовище навчального закладу. Це батьки, <coughs> це громада, це взагалі освітнє середовище і регіональне середовище. Сьогодні заклади освіти в регіоні будуть і є, і е, будуть залишатися тими е, закладами, які є містоутворюючими, регіоноутворюючими. Я думаю, що всі питання ми перенесемо у кулуари. Вам, учасникам конференції, і керівництву і району, і міста бажаю щастя, добра, успіхів. І якщо будуть запитання, то думаю, що я на них вам дам відповідь особисто. Слава Україні!